З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Subaru W R X, але не простий, а G T. дві тисячі двадцять другий рік, чистий пригнаний з Штатів, мого партнера автомобіль, пробігу вісім тисяч кілометрів. Сьогодні про неї знайомимося. Пристебніться, поїхали. Одразу починаю з технічного і приємного, перейдемо потім до неприємного і повернемося знову до приємного. Двигун у нас тут два і чотири турбо, такий, як стоїть на Subaru Ascent, на Outback, от турбований два і чотири, двісті шістдесят кінських сил, сил, наскільки я знаю, але з різних джерел, е, в W R X саме, по-моєму, двісті сімдесят, наскільки я знаю, але, можливо, щось відрізняється трошки. Варіатор, е, восьмиступінчата імітація, повний привід, звісно. Ну, тут понятно. По технічному стану вісім тисяч кілометрів говорити зарано, але я розказую, що було пошкоджено. Було фронтальне пошкодження. Е, запчастини всі ставилися тільки новий оригінал, бо на нього, в принципі, нічого немає ін-, іншого. Капот, е, крила, фари, бампер, передня панель, радіатори, підсилювач бампера, лонжерони були підламані на згиб, е, вправо вони були пошкоджені так. Вони нові оригінальні також ставились по заводським точкам, варились. І по двигуну, е, постіль розпредвала лівого, е, поміняна, і передня кришка алюмінієва двигуна. От там до стаканів, туди нічого не доставало. По морді ви все це побачили. Е, пофарбували. Ну, получається, ці нові деталі, як в заводі, пофарбовані одним слоєм, її довелось пофарбувати всю. Пошкоджень більше не було, але було, скажімо так, десь царапинка, десь подряпинка, ну, щоб вона була, е, десь різною, не хотілося, тому довелося її всю пофарбувати повністю другим слоєм. Е, в межах десь двісті-двісті двадцять максимум мікрон, що я знаходив, перевірив, тобто шпакла нічого ніде нема, е, це я вам розповів. Лобове скло Original. І рухаємося всерединку. Ага, ще, до речі, диски теж пофарбували в чорний колір. На одному десь якась була там незначна, е, пошкодження. Коротше, зробили чорним. Не пошкодження, а саме по лака-, все по ЛКП, чисто зауваження були. Вони були такі сірі, їх зробили чорними. Зимова гума стоїть двісті сорок п'ять сорок п'ять ар вісімнадцять нова. І з нею приїхала, по суті, її рідна оригінальна, е, двісті сорок п'ять сорок. Вона теж з машини в комплекті продається. Погнали всередину. У нас, звісно, є сенсорний безключовий доступ. Підсвіточка бортів з дзеркала, коли ви підходите, вам підсвічується весь борт тут. Далі, в нас конвейерна дата третій місяць двадцять другого року. В джей ті-шці стоїть отака з Алькантари рікарівська Сидушка передні обидві. Ну, стан, звісно, понятно, що він тут новий. Електропривід сидіння є. Накладочки ось такі тут V R X, педальки, бачите, які. Сідаємо всередину. Harman Kardon звучить так, що голова шатається. Я тільки що слухав друга свого македонського Ваню. Трек «Мій стиль», як же він тут звучить. Чотири склопідйомника з автоматичними режимами. Електродзеркала. Тут у нас відкривається багажник, яскравість приладів, система стабілізації вимикається. Шкіряне кермо з позначкою V R X, датчик світла, протитуманки. Тут управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль, система I S I. Ми його ось вмикаємо, бачите, ми можемо виставляти дистанцію до транспортного засобу спереду їдучого. І утримання в полосі ми можемо вмикати, вмикати. Ось ця система I S I, тут дві камери в три де зображенні, вони це скануються, вже нового покоління вони тут стоять, більш такі компактні. Що ще? В нас є тут чотири режими. Drive Mode Select, тобто в нас є режим Comfort, Normal, бо тут амортизатори жорсткість свою регулюють, ну так само ж рейка керується і двигун, коробка, всі налаштування. І от у нас є режими Comfort, Normal, Sport, Sport Plus і Individual, де ми можемо самі обирати собі свої зручні параметри. Мультимедіа така, в принципі, мені вже знайома, вона в Outbackах нового покоління така сама стоїть з великим таким екраном-монітором. Тут у нас є Android Auto CarPlay. Звісно, у нас є камера заднього виду з проекцією. Є ззаді парктроніки і Rear Auto Brake функція, яка зупиняє автомобіль, якщо ми намагаємось на щось наїхати. Так, тепер в нас клімат-контроль двозонний, само собою, підігріви сидінь також є. Бачите, тут як виглядає налаштування ці всі. От підігріва сидінь і клімата. Зручно, що ми можемо цим керувати вручну. Клавішами я маю на увазі, не на сенсорі, щоб не заходити в меню, не клацать по сенсору, це зручно. Підігрів задніх, заднього скла і дзеркал ось тут. Ну, приблизно мультимедіа така, ви поняли, як вона виглядає. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням. І по безпеці зараз буду розказувати, просто поки покажу. Бачите, яка стеля. Чорна алькантара, її пошили так само, як виглядає тут в заводі торпедо, карти і сидушки, бо була звичайна чорна тряпка. По безпеці зараз розповім. Ага, пробіг, ось бачите, вісім тисяч кілометрів. По безпеці тут спрацювало кермо, спрацювали сидушки і спрацювали штори. Кермо, сидушки відновлені, блок безпеки не перепрошивався, а новий оригінальний приїхав, поставили його сюди. Єдине, що не змогли відновити, це штори, тому що не було образців. І от єдине, що ми вам розказуємо, що штор тут немає. Вони відключені, тобто, щоб ви на це мали розуміння. Їдемо далі. Вихлопна система тут стоїть фірми MagnaFlow. Вона дуже приємно звучить. Приблизно ми дивились цінник полторушка доларів така система коштує. От вона тут така стоїть теж.
Ще достатньо стандартна опція для Subaru – зона підігрівів щіток. Я завжди забуваю про це казати. В оригінальних, в оригінальному склі вона зазвичай має бути. Якщо... Посадочка тут від звичайної імпрези трошки відрізняється. Все ж таки такий більш штатний, але спорткар. Це як не крутий W R X. <clears throat> Трошечки сижу вище, відчуваю, що можу головою підпертись. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. сто дев'яносто три. Я сиджу сам за собою, там я розвалився. Але в цілому я можу тут сидіти і їхати, не скукожившись. Ну, трошечки є от невеличкі такі обмеження. Ну, ви враховуєте сто дев'яносто три тут і там. В звичайній імпрезі мені комфортно сидиться на другому ряду сидінь, за рахунок чого це все не знаю. Ну, тут трошки інакша сидушка. Тепер в нас є підлокітники, два підстаканника. Прикольні, до речі, теплі сидушки тут такі ж, вони теж типу під алькантару такі замшеві зроблені. Тепер в нас є два гнізда для зарядних пристроїв і ось такий кармашок. Нормально все тут, але за кермом хочеться сидіти в цій машині, а не позаду. В багажному відсіку у нас ось так. Він тут непоганий. Достатньо непоганий. Якщо не помиляюсь, то можливо ще й спинки скидаються. Мені зараз буде цікаво це перевірити, бо з багажника я не бачу. Ага, да, складаються. Бачите, такий спорткар сімейний все ж таки. Є. Тепер у нас отут я перевірив, в чохольчику лежить сіточка для багажника. А нижче у нас отака от ниша з домкратом, з балонником, з усім. Викрутка, крючок. І тут вже запаски нема, тут аварійний герметик для шин і компресор лежить в комплекті. Тут все добре, чисто, охайно, без зауважень. Я думаю, що саме цього моменту чекали як ви, так і я. Хочеться ж поїздити, покататись на цій тачці. Всередині нам показали, то все все круто. А як вона от буде їхати, що вона буде робити, я трошки спробую вам зараз це все показати. Рушаємо. Перше, що хочу вам показати, отут по новому поворотники не фіксуються. Просто натиснув, він включається поворот. А тепер, те, заради чого ми тут всі зібрались сьогодні. Зробили сотінку. Нам трошечки все ж таки був попереду мікроавтобус, і я боявся зробити лихо, тому не тавив в тапку. Поганять мені поки нормально не дають, тому ми спробуємо скористатись адаптивним круїз-контролем. Я вам покажу його в дії. Ну, це на... От ви побачили смугу, ми перетнули. Він нас про це інформує. Виставимо, наприклад, шістдесят кілометрів на годину, поставимо утримання полосі. От зараз ви бачите, що я нічого далі не роблю. Ми зупиняємося за автівкою. Зупиняємося в світлофорі. У нас ще залишається дев'ять секунд, чекаємо. Мені достатньо торкнутися тільки педалі акселератора для того, щоб вона поїхала знов на виставлений режим. І от вона зараз сама керує, їде, бачите. Що ще прикольно в цих поколіннях Subaru, вже на лобове скло там діоди виводяться, зелені, червоні, там, якщо ми там на смугу наїжджаємо, то вона нас інформує. Зараз я спробую, якщо ви не побачили. От бачите, як вона інформує? І так само, по-моєму, по сліпим зонам вона теж дає про це інформацію.
А зараз ми спробуємо в режимі Sport Plus зробити розгін від нуля до сотні. Ось так вона і робить. Я не знаю деталей, це я бачив в одному з оглядів, що трансмісія тут варіатор для цієї автівки розроблявся, що вона швидше за механіку працює і перемикання. <laughs> Не знаю, як це насправді, але таку от інформацію бачив, читав. Перевірив, я поставив режим комфорт, набагато вона стає плавнішою, м'якішою, тихішою, менше обертів, тобто їхати набагато стає комфортніше. Дійсно, це не вигадки. Тобто і регулювання амортизаторів, і всього, підвіски, обертів двигуна, трансмісії, всі налаштування змінюються. І рулиться вона навіть, вона, вона стає дуже комфортною пюрешкою, ну такою м'якенькою. А як тільки я вмикаю спорт, одразу я так само тримаю педаль акселератора, але вона вже підкидає передачу понижче і стає, бачите, по-іншому себе поводить. Про те, як вона бубанить, <clears throat> кльово. В цілому скажу вам так, що е, по місту просто відчуваєш якусь емоцію, але вважаю, що по місту вишивати і ганяти не треба. Я вже теж якось так став степенніше з часом, з віку. Ганяв раніше, як всі в молодості. <laughs> Всі ганяли в молодості. <laughs> Ну, вихлоп, звучок, дарує драйви, емоції. Супер. Про переваги скажу, що стильно, модно, молодіжно, все кльово. Емоцію, звісно, автівка дарує, їде непогано, вигляд має бомбезний, в салоні все дуже приємно, звук вихлопу кайфовий. Ти відчуваєш себе, ну, дійсно за кермом такого цивільного спорткару. Я вважаю, що Subaru W R X зараз такі машини робить. Тобто це не така машина топорна, де треба бути професіоналом, там втикати передачі. Ти на автоматі їдеш собі, кайфуєш. Захотів, тим більше, ти включив комфортик і їдеш собі спокійно, як цивільний, тихесенько собі нікого не дратуєш. Захотілось тобі драйву, ти включив спорт, захотілось ще більшого, спорт плюс. Або під себе там взагалі налаштував. Це, мені здається, все круто. Тобто ця машина може бути не так, що треба, знаєте, мати дві машини, одну спортивну, одну звичайну. Тобто в ній е, враховані і ті, і ті побажання. Вважаю, що це круто. А, ну і ще бачите, що пропустив. До цих всіх налаштувань ще, ну, там, про рейку, про підвіску я все це сказав, але ще є і А В Д, тобто повний привід, нормал і спорт режими е, різні показує. Якщо, наприклад, ми беремо ось е, Спорт Плюс, то і А В Д стає спорт. Тобто повний привід теж по-різному роздає. В мене позитивні враження, я задоволений. Як зміг по-простому, по-народному, по-нашенському розповів. Я кажу ще раз, що я не оглядач той, хто буде там з таблицями, з е- енциклопедіями розповідати про ньютонометри, там якісь тонкощі оцього всього. Я просто вам розповідаю, як простому користувачу, як я відчуваю цей автомобіль, що я відчув, що я побачив, що я знаю. Ну і звісно, що з нею було і як. Ви від мене знаєте всю ту правду, що знаю я. Якщо вам було цікаво, <laughs> ставте лайк. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!